Чи звучить це знайомо? Зараз 2:47 ночі, і ви спотикаєтеся в темряві, прямуючи до ванної кімнати, намагаючись не розбудити свого партнера. Це не перша ваша поїздка сьогодні вночі і, ймовірно, не остання. Кожне переривання порушує ваш сон, залишаючи вас виснаженими та розчарованими. Ви задаєтеся питанням, чи це просто те, що відбувається, коли ми старіємо, чи порушений сон – це просто ціна, яку ми платимо за старіння. Я доктор Сара Чен, і я більше 2 десятиліть вивчаю здоров'я сечового міхура та режими сну. У своїй практиці я бачила тисячі пацієнтів, які вважали, що часте нічне сечовипускання – це просто те, з чим їм доводиться миритися. Але ось що я дізналася. Хоча це поширене явище, воно не є неминучим. Сьогодні я хочу поділитися з вами комплексним підходом до управління споживанням рідини, який може допомогти вам повернути собі спокійні ночі. Дозвольте розповісти вам про Маргарет, 68-річну пацієнтку, яка прийшла до мене минулого року. Вона прокидалася 4 рази щоночі, іноді 5. Вона розповіла мені, що відмовилася від ранкових прогулянок, бо була занадто втомлена, перестала відвідувати онуків, бо соромилася того, що їй доводилося так часто ходити в туалет, і почала спати в окремій кімнаті від свого чоловіка, з яким прожила 40 років. «Я відчуваю, що старію швидше, ніж слід», – сказала вона, і втома в її голосі розбила мені серце. Маргарет не одна. Дослідження показують, що значний відсоток дорослих старше 60 років страждає на те, що ми називаємо ніктурією – медичний термін, що означає часте сечовипускання вночі. Хоча точні статистичні дані різняться, очевидно, що цей стан впливає на мільйони людей, порушуючи не тільки їхній сон, але й якість життя в цілому. Наслідки виходять далеко за межі відчуття втоми. Коли ви прокидаєтеся кілька разів за ніч, ви рухаєтеся в темряві, перебуваючи в напівсонному стані. Ваша координація не така, як вдень, і килимок або пуф стають серйозною небезпекою. Я бачив занадто багато пацієнтів, які страждали від падінь під час цих нічних поїздок, іноді з руйнівними наслідками. Але фізичні ризики – це лише частина проблеми. Якісний сон – це не розкіш, а час, коли ваше тіло виконує необхідні функції. Під час фаз глибокого сну ваш мозок консолідує спогади та очищає організм від продуктів метаболізму. Коли ці процеси постійно перериваються, наслідки накопичуються. Ви можете помітити труднощі з концентрацією уваги, проблеми з пам'яттю або відчуття розумової затуманення протягом дня. Це не просто ознаки старіння, часто це симптоми порушення сну. Також слід враховувати вплив на серцево-судинну систему.
Кожного разу, коли ви раптово прокидаєтеся, ваше тіло відчуває стрес. Частота серцевих скорочень збільшується, підвищується артеріальний тиск, а гормони стресу заповнюють вашу систему. Коли це відбувається кілька разів за ніч, це створює додаткове навантаження на серцево-судинну систему. І ми не можемо ігнорувати емоційні наслідки. Хронічне недосипання впливає на настрій, підвищує дратівливість і може сприяти розвитку тривоги та депресії. Це напружує стосунки та позбавляє вас енергії, необхідної для насолоди життям.
Чому ж це відбувається з віком? На це впливає кілька факторів. По-перше, вночі наш організм природним чином виробляє менше гормону вазопресину. Цей гормон зазвичай сигналізує ниркам про необхідність уповільнити вироблення сечі під час сну. Коли його менше, нирки продовжують працювати в денному режимі. Крім того, місткість сечового міхура може змінюватися з віком, хоча це часто менш значуще, ніж люди думають. Більш важливим є те, чого багато хто не усвідомлює – перерозподіл рідини. Якщо ви помічаєте набряки в щиколотках або стопах протягом дня, ця рідина не зникає, коли ви лягаєте спати. Натомість, коли ви лягаєте, вона перерозподіляється назад у кровотік, обробляється нирками і через кілька годин потрапляє в сечовий міхур. Розуміння цих механізмів є надзвичайно важливим, оскільки допомагає нам усунути першопричини, а не просто лікувати симптоми. І це підводить мене до деяких поширених помилок, які насправді погіршують проблему. Однією з найбільших помилок, яку я бачу, є те, що люди різко обмежують споживання води протягом усього дня. Це здається логічним. Менше води означає менше сечі, чи не так? Але ваше тіло є більш складним. Коли ви зневоднюєтеся, сеча стає концентрованою і може подразнювати слизову оболонку сечового міхура. Це подразнення може насправді викликати відчуття, що вам потрібно частіше сечовипускатися, навіть якщо сечовий міхур неповний. Крім того, коли ви зневоднені протягом усього дня і нарешті випиваєте щось ввечері, ваш організм переробляє цю рідину менш ефективно, часто протягом ночі. Іншим помилковим уявленням є те, що проблема полягає просто в малому сечовому міхурі. Хоча місткість сечового міхура варіюється від людини до людини, справді анатомічно малі сечові міхури зустрічаються рідко.
Частіше проблема полягає в швидкості вироблення сечі вночі, а не в ємності сечового міхура. Багато людей також вважають, що нічний келих алкоголю допомагає їм краще спати. Хоча алкоголь спочатку може викликати сонливість, він значно погіршує якість сну і діє як сечогінний засіб. Він також перешкоджає виробленню вазопресину, створюючи ідеальні умови для нічних походів до туалету. Тепер, коли ми розвіяли ці помилкові уявлення, поговоримо про те, що насправді працює. Підхід, яким я поділюся з вами, полягає не в тому, щоб пити менше, а в тому, щоб пити розумніше. Ключовим принципом є вибір часу. Я рекомендую своїм пацієнтам споживати близько 75% денної норми рідини до середини дня. Це не означає, що потрібно пити воду цілий ранок, а означає постійне рівномірне вживання рідини, коли організм може її найкраще засвоїти.
Почніть свій день з одного-двох склянок води. Це допоможе регідратувати організм після ночі та запустити метаболізм. Протягом ранку тримайте воду поруч і регулярно пийте невеликими ковтками. Не чекайте, поки відчуєте спрагу, до того часу ви вже будете злегка зневоднені. Пийте воду під час обіду і переконайтеся, що до середини дня ви добре гідратовані. Це дасть вашим ниркам достатньо часу для переробки рідини, поки ви активні та перебуваєте у вертикальному положенні. У другій половині дня починайте зменшувати споживання рідини. Це не означає, що потрібно різко припиняти пити, це може викликати спрагу і дискомфорт. Натомість поступово зменшуйте кількість рідини, яку ви п'єте. Якщо ви зазвичай випиваєте повний стакан води під час вечері, спробуйте замість цього випити півстакана. Час вечірньої трапези також має значення. Намагайтеся закінчити вечерю принаймні за 3 години до сну. Під час вечері обмежте споживання рідини тим, що потрібно для комфортного ковтання їжі. Ось важливе правило. Встановіть двогодинний комендантський час перед сном. Якщо ви лягаєте спати о 22:00, останній значний прийом рідини повинен бути о 20:00. Це дасть вашим ниркам час для переробки рідини і дозволить вам спорожнити сечовий міхур перед сном. Якщо під час цього періоду у вас пересохне в роті, ви можете полоскати його водою або зробити невеликий ковток, але уникайте пиття повних склянок. Тип рідини має таке ж значення, як і час її вживання. Вода є ідеальним варіантом, але якщо звичайна вода здається вам нудною, спробуйте додати шматочок лимона або огірка для смаку. Трав'яні чаї можна пити раніше протягом дня, але пам'ятайте, що вони все одно вважаються рідиною. Те, що ви їсте, також відіграє важливу роль.
Вранці додавання невеликої дрібки якісної солі до води може допомогти з її засвоєнням, але я маю на увазі лише дрібку. Це може допомогти вашому організму ефективніше використовувати воду, потенційно зменшуючи спрагу в другій половині дня.
На вечерю звертайте увагу на продукти, які можуть подразнювати сечовий міхур або збільшувати вироблення сечі. Проблемами можуть бути гострі страви, кислі продукти, такі як томатний соус, та продукти з високим вмістом цукру. Супи та продукти з високим вмістом води краще вживати на обід. Ввечері слід уникати кофеїну та шоколаду, оскільки вони можуть стимулювати сечовий міхур.
Крім контролю за споживанням рідини, є кілька технік, які можуть покращити ваші результати. Однією з найефективніших є те, що я називаю методом повного спорожнення. Перед сном не поспішайте в туалеті, сядьте так, навіть чоловіки повинні сидіти для цього. Це допомагає розслабити м'язи тазового дна і дозволяє повністю спорожнити сечовий міхур. Після того, як ви вважаєте, що все закінчено, зачекайте приблизно 30 секунд, трохи нахиліться вперед і спробуйте ще раз. Ви здивуєтеся, як часто залишається ще трохи рідини, і ця невелика кількість може стати вирішальною між спокійним сном протягом ночі та пробудженням о 3 годині ранку. Якщо у вас протягом дня набрякають щиколотки, спробуйте підняти ноги на 30 хвилин годину перед сном. Підкладіть під них подушки, поки читаєте або дивитеся телевізор. Це допоможе накопиченій рідині повернутися в кровообіг, де нирки зможуть її переробити, перш ніж ви ляжете спати. Також важливо контролювати споживання натрію протягом дня. Надлишок солі змушує організм затримувати рідину і збільшує спрагу. Будьте особливо уважні до прихованого натрію в оброблених продуктах, стравах у ресторанах і пакованих закусках. Температура в кімнаті також має значення. Трохи прохолодна спальня може допомогти зменшити нічні пробудження. Якщо вам все-таки потрібно встати, залиште в ванній кімнаті приглушене нічне світло, щоб не прокидатися повністю від яскравого світла. Пам'ятаєте Маргарет, мою пацієнтку, яка прокидалася 4-5 разів? Після впровадження цих стратегій вона зателефонувала мені через 3 тижні. Її голос був зовсім іншим, енергійним, сповненим надії. Вона прокидалася лише один раз за ніч, щоб сходити до ванної, а іноді спала всю ніч без прокидання. Вона відновила свої ранкові прогулянки, планувала вихідні з онуками і повернулася спати в спальню разом із чоловіком. «Я знову почуваюся собою», – сказала вона.
Така трансформація можлива і для вас. Це не відбудеться за одну ніч. Вашому тілу потрібен час, щоб пристосуватися до нових звичок. Будьте терплячі до себе і послідовні у своєму підході. Почніть із впровадження однієї-двох змін, а потім поступово додавайте інші, коли вони стануть звичкою. Відстежуйте свої успіхи. Запишіть, скільки разів ви прокидаєтеся зараз, а потім стежте за змінами протягом наступних тижнів. Радійте маленьким перемогам. Перехід від 4 до 3 разів є значним прогресом. Якщо ви приймаєте ліки, особливо діуретики або ліки від артеріального тиску, поговоріть зі своїм лікарем про час їх прийому. Іноді просто зміна часу прийому певних ліків може мати істотне значення. Ніколи не змінюйте графік прийому ліків без попередньої консультації з лікарем. Варто також зазначити, що хоча ці стратегії допомагають більшості людей, постійна ніктурія іноді може вказувати на наявність основних захворювань. Якщо ви також дуже часто сечовипускаєте протягом дня, відчуваєте біль, бачите кров або якщо ці стратегії не допомагають після їх ретельного випробування, проконсультуйтеся зі своїм лікарем. Такі захворювання, як діабет, інфекції сечовивідних шляхів, проблеми з простатою у чоловіків або захворювання сечового міхура можуть потребувати специфічного лікування. Шлях до кращого сну не вимагає кардинальних змін або дорогих втручань. Йдеться про розуміння того, як працює ваше тіло і роботу з ним, а не проти нього. Важливо розумно підбирати час для вживання рідини, підтримувати природні процеси організму та створювати умови, що сприяють спокійному сну. Ви заслуговуєте на безперервний сон. Ви заслуговуєте прокидатися бадьорими та готовими насолоджуватися днем. Ви заслуговуєте відчувати впевненість, коли подорожуєте, відвідуєте друзів або ділите ліжко з партнером. Це не розкіш, це основні питання якості життя, які глибоко впливають на ваше здоров'я та щастя. Починаючи з сьогоднішнього вечора, ви можете почати повертати собі сон. Виберіть одну або дві стратегії, які ви будете застосовувати спочатку. Можливо, ви почнете з ранкового пиття рідини та зменшення її споживання в другій половині дня. Можливо, ви почнете з двогодинної вечірньої заборони на вживання рідини. Що б ви не вибрали, дотримуйтесь цього принаймні 2 тижні, щоб дати організму час пристосуватися. Пам'ятайте, що йдеться не про досконалість. Можуть бути ночі, коли ви пізно вечеряєте з друзями або забуваєте підняти ноги. Це нормально. Важливим є загальний режим, постійні зусилля, спрямовані на задоволення потреб вашого організму. Ваш сон є дорогоцінним. Саме під час сну ваш організм відновлюється, ваш розум обробляє враження дня, а ваша душа омолоджується. Не дозволяйте ніктурії більше красти у вас ці життєво важливі години.
Ви маєте знання та інструменти, щоб змінити ситуацію. Тепер питання в тому, чи готові ви ними скористатися. Сьогодні ввечері, коли ви покладете голову на подушку, ви зможете зробити це з упевненістю, знаючи, що ви вжили заходів для захисту свого сну. Солодкі сни чекають на вас по той бік цих простих змін. Ви це зможете, і ваше майбутнє, добре відпочивши я, буде вам вдячне.